Літера N, звук Н, слово newt. Така маленька зелененьке чудо. Літера O, звук О, слово octopus. Осьминіжок. Літера P, звук П, слово pig, порося. Літера Q, вона завжди ходить з подружкою літерою U і читається, неначе лягушка квакає. Жабенятко. Q, queen. Літера R, звук R, слово rocket. Літера S, звук С, слово snake. Літера T, звук Т, слово teddy bear. Літера U, звук А. Я називаю його шалашиком. Якщо тут дописати ще одну таку рисочку, то буде звичайна українська літера А. А. Umbrella. Парасолька. Літера V, звук В, слово vase, вазочка. Літера W, звук В. Губки треба скласти трубочкою. В. Whale. Кит. Літера X, звук Кс, але іноді дає і звук З. Xylophone, ксилофон. Літера Y, звук Й, слово yo-yo. Літера Z, звук З, слово zebra. Для того, щоб краще запам'ятати літери англійського алфавіту, понамагайтеся зробити декілька тренувальних вправ. Ну, наприклад, дивіться, вас, наприклад, звати Іван. Іван. Spell the word. Spell the word – це вимовити слова по літерах. I, V, A, N. Або, наприклад, ваше ім'я Марія. M, A, R, I, A. Понамагайтеся вимовити своє ім'я англійською мовою.